Привіт, майстрині! З вами Тетяна, і сьогодні я для вас підготувала невеликий відеоогляд, але великого фотоальбому в мікс-медійній обкладинці. А невеликий, того, що тут насправді всередині майже нічого немає. Основа — це обкладинка, це альбом робила на замовлення. В мене дівчина з іншої провінції, українка, замовила для своєї подруги подарунок. Ви вже про це бачили в, у влозі в моєму. Якщо не бачили, то подивіться. От я отримала замовлення на фотоальбом, і ми довго сперечалися, я вже в деталі не буду вдаватися, який альбом зробити, але дійшли висновку, що замовниця розуміє, які альбоми я роблю, але попросила мене зробити трохи в іншому форматі. Тобто там основою була обкладинка, і так як у її, в її подруги своя фірма Soul Balance, вони займаються ретритами і вечірками. От, і вона мене попросила зробити щось таке, от, щоб поєднати це все. Звичайно, що коли я глянула на сторінку замовниці, то для мене було щось таке пов'язане з природою, на що замовниця мені сказала, що краще поєднати і ретрити, і вечірки. І тут у мене такий дисбаланс, а що ж робити. Я запропонувала також варіанти обкладинок, і, звичайно, що замовниця обрала мікс-медійну. Ну, а топ ще б не мікс-медійну, коли вони ось такі яскраві і так по-багатому. Ну, мікс-медійні вони дійсно додають такого багатства. Ну і над ними, звичайно ж, і роботи більше трошки. Тут багато з фарбами гралася. Ось такий альбом всередині. От, і тут, якщо ви вже побачите, то тут просто крафтові листки. Це була і ідея замовниці. Вона не хотіла, там, наприклад, з підложками. Вона каже, просто для моєї подруги важливо, щоб фотографії при відкриванні просто були наклеєні. Не треба там підложки, щоб ще треба було щось відкривати. Так, трохи незручно, бо альбом <laughs> здоровий, аж сюди так у вас до камери доходить. А, так, ось такий корінець, бачите, я сюди вирубку. До речі, це мені Маринка присилала цю вирубку, і вона от класно мені на корінці сюди заходить. А, от. І також тут погралася а, текстурною пастою. От, і ось, бачите, такі кутики зробила. Дуже багато фарби я використовувала і, ну, погралася з техніками. А, і я не жалкую за результат, того, що дійсно альбом грає кольорами. Декілька видів кольорів, і всі вони були зелених відтінків. Декілька видів, і алкогольні чорнила, і спреї, і фарби, і Воски, все це є на обкладинці. Хвилювалася, бо я вперше настільки активно працювала з обкладинкою. Зазвичай я фарбую в, в чорний колір і далі граюся просто восками, могла ще текстурними пастами. Але фарбами, з фарбами так активно ще не працювала. А, так, обкладинку, обкладинка ось така, декор для мене це в мінімалістичному стилі, тобто тут е, чіпборд, ось такий, це від Фучик, це від фабрики декору, це від Scrapbox, <laughs> різні чіпборди. Трошечки листочків, квіти ручної роботи від Калмикової Марини. О, також такі доцики тут причепила, вони додали, ну, топінги, да? А більше сюди нічого не додавала, щоб не сильно, якби, щоб не конкурував, не конкурували топінги із самою обкладинкою, бо тут обкладинка така, що вона на себе притягує більше уваги. От, і в цьому була задумка. Тут використала квіточку від Пріми, вона паперова, але дуже підходить до цього кольору, вона такого самого навіть кольору, я б сказала, трошки затонувала. Ну, сюди в уголочок в мене, в куточок в мене не було квітки, це всі я використала, що в мене були в цьому кольорі, тому використала одну паперову. А так, листочки і доци також від Finnabair, от такого кольору. Ну, мені подобається, бачите, тут по типу феєрверка такого вийшло, ну і такий доцік а, він. А, єдине, що клапан. Клапан, я і замовниці сказала, що клапан маленький магнітик, і він не так тримає, як би хотілося. От, він би, може, би тримав, якби клапан був більш еластичний, а так клапан тугенький. От, бо я також тут фарбами, і воно, звичайно, що при висиханні воно затверділо трошки. Але при наповненні, коли наповниться альбом, то клапан тоді візьме, бо так поки що западає, і хлястик, бачите, так відпадає. От, при наповненні він буде триматися. Так, серединка. Серединка ось така у нас. Також замовниця мене попросила Soul Balance от, приклеїти. А, взагалі, от, якщо ви побачите, мінімум декору, але в таких спокійних тонах все як треба для ретритів. Якщо навіть для вечірок, то фотографії з вечірок, вони на себе також притягнуть більше уваги. А, тут кишенька із тежиком. Ось, а, от так. Використовувала папір. Мені в минулому році в обміні мені Оксана прислала папір ось на таку тему, також а, якась океан, морська тема, океани, і вона, мені здається, дуже-дуже підійшла під цю тему. Такі кольори, пастельні, морська хвиля. І, в принципі, я робила все, орієнтуючись ось на цей колір в, в емблемі. Отак. Тут в мене горизонтальні фотографії.
Так, і ось тут одна велика тринадцять на вісімнадцять, або можна дві маленькі фотографії, або одну велику. І також тут нічого не приклеювала, бо можна тут буде щось написати. А, так. І тут в мене вже нічого такого немає. В, у влозі ви бачили, я вам розказувала, як я його робила. Просто крафтові сторінки. От, і останній розворот у мене також розкладки. А, так, так, давай, фокусуйся. Так, і тут також одна горизонтальна, три вертикальні а, орієнтації. І останній а, форзац, а також тут надпис такий з цього ж, з цієї ж колекції був досточки. Досточки вони взагалі ідеально пасують до будь-якої теми. І також кишенька, і тежик. Можна, тежик, до речі, односторонній, можна на ньому також щось написати. От. І навіть тут можна щось записати або вклеїти маленьке фото. Ось такий альбом вийшов. Коли замовниця скаже, тоді відправлю, бо вона сказала, що після першого числа тільки буде вдома. На вагу він десь такий, десь, ну, один кілограмчик. Ні, не один кілограм, може грамів сімсот-вісімсот він буде. Але мені дуже подобається. Він такий вигляд до нього дійсно багатий. Ось так. Ви пишіть, як вам, що ви можете сказати. Да, бачите, такий невеличкий відеоогляд, і ви побачили, який ще черговий альбом я зробила на замовлення. А я результатом задоволена. На цьому в мене все, па-па. Я ще буду робити свій осінній альбом, дороблювати.